Саме ці чоловіки знають, що таке ризик, небезпека і яка ціна мирного сьогодення. Вони – воїни-інтернаціоналісти. Вже тепер про воєнні дії у далеких країнах згадують як сторінку історії.
На жаль, на жаль, я цього не боюся сказати, в той час з керівництва держави наших солдатів ніхто не зустрів. Уже на цьому березі. На жаль. Пройшло двадцять п'ять років. За двадцять п'ять років це був період становлення. Якщо помнять старожили, то сьогодні присутній тут і Юрій Анатолійович Клівцов, який створив одну із перших організацій у Богунському районі, а я в Корольовському районі. Якщо сьогодні про це озвучити, то можна сказати, що це був вісімдесят четвертий рік, коли ще ніхто не міг сказати, що війна йде.
Внесок миротворців в особливій пошані. І саме тому у міському бюджеті на виконання соціальних програм кошти будуть закладені і надалі, зазначає очільник Житомира. А наразі Володимир Дебой віддає данину шани мужнім військовикам.
І скільки б сьогодні, попри двадцять п'ять років, і не обговорювали тему Афганістану, ми знаємо, що наші земляки, всі ті солдати, офіцери, які були і виконували завдання держави, вони є герої. І насправді для мене це є люди, які завжди в моєму серці з глибокою повагою.
І все ж мужні захисники нині потребують захисту соціального. Міська влада звітує, що цьогоріч воїнам-інтернаціоналістам придбано дві квартири за рахунок державного бюджету. А ось напередодні святкового дня дехто з воїнів-інтернаціоналістів отримав відзнаки за заслуги перед містом і іменні наручні годинники.
Спасибо вам. Вашего здоровья. Много лет. Прошу вас.